Добрий ранок, дорогі друзі. Я не з Нью-Йорку, я від мами з Лебедина Черкаської області, яка потрапила в червону зону. То світло є, немає інтернету, то інтернет є, немає світла. А сьогоднішня наша тема – три види мудрості. І я дуже сподіваюся, що вам вдасться її подивитися. Я буду старатися. Можливо, завантажу і надішлю лінк. Можливо, відтранслюю повторно, якщо буде інтернет. Отже, три види мудрості. Почнемо з правильної пози. Тобто підготуємо практику у правильній позі. Спина рівно, стопи на підлозі, сидимо на одній третій стільчика. Ну, можна сказати, кісточки тазу на краєчку, щоб ми не були навіть на середині стільця. Тоді спина у нас рівна, серце відкрите, обличчя розслаблене, спокій всередині, спокій навколо, спокій в умі і спокій в серці. Дев'ять глибоких вдихів і відпускань. Носиком вдихаємо, ротом відпускаємо, для того, щоб за кожним видихом розслабити ці місця щелепи. Зуби будемо тримати не стиснутими на видохі, оскільки ми видихатимемо через зуби, а вдихаючи, над зубками ставимо язичок, замикаємо передній канал. Я вже розповідав це не раз. Отже, вдих, вдих, повільний вдих, перетікає видих у вдих і навпаки видих, вдих, видих разом, вдих.
Спокійно, три останніх рази вдих. Вдих. І останній спокійний вдих. Як би там не було, а будь-яка мудрість, скільки б її видів не було, у нас сьогодні розглядається три види мудрості з буддійської психології. Але мудрість завжди належить нам. Вона народжується не з чийогось, а з нашого досвіду. Мудрість – це те, що уберігає. Мудрість – це те, що проростає. Його не можна купити, її не можна вкрасти. Мудрість – це те, що зрощується, оберігає, проростає і розквітає щастям. Квітне. І належить вам ваша мудрість. Моя мудрість, якщо я її зростю, вона буде належати мені. Якщо ми будемо жити життя мудро, це зможуть побачити інші. <clears throat> І ми станемо прикладом для інших людей, що теж є дуже добре. <clears throat> Вибачте. Сьома ранку включили світло, і я відразу пробую протранслювати. Але ще мало говорив. Сні не розмовляю. Перший вид мудрості – мудрість від слухання, мудрість від читання, мудрість від сприйняття чогось, явища, чиєїсь думки в книзі, чиїхось інструкцій в інтернет. Вона народжується від слухання, від вслухання. Другий вид мудрості – це такий вид мудрості, який народжується з розмислів.
Коли ми обдумуємо, бо перший вид ми просто записуємо як на флешку, у психології самотворення, у психології mindfulness не рекомендується брати на віру будь-що, що йде в наші очі, в наші вуха. Все, що ми побачили і почули, не обов'язково, вірніше, шкідливо брати відразу на віру. Потрібно <laughs> брати на замітку. Ось це може бути мені корисним, а ось цього я в житті вже надивилася. Ось це можу я спробувати і перевірити, а ось це ніколи знову. Скажіть, що мудро. І цей вид мудрості, який ми зрощуємо із слухання, плавно, спокійно перетікає в логічний наступний вид мудрості – обдумування. Коли ми вже накопичили декілька якихось інформаційних джерел, не скидаючи все в себе, а кладучи перед собою для роздумів, ми починаємо обирати. А що мені може шкодити? А що мені може допомогти? До речі, те, що може допомогти на, на цьому етапі життя в п'ятнадцять років, навряд чи допоможе на етапі життя в двадцять п'ять років. Тому на різних етапах різні знання нам по-різному допомагають. І от над цим роздумуючи, ми повинні пам'ятати, що слухати можна не лише зовнішні джерела, а в першу чергу своє внутрішнє джерело. У нас є знання, які ми об'єднуємо, тобто чисто інтелектуальні знання із сердечними знаннями, і із внутрішньою людиною, із інтуїцією, із нашими мріями, із нашою етикою, з нашими устремліннями і добрими намірами. Ми об'єднуємо почуте з обдуманим. І потім народжується третій вид мудрості логічно. Ми переходимо до медитації, до саджання зерен, до зближення. Я вам говорив, що гом, медитація тибетською мовою, означає зближення, зростання одне з одним. Коли ми якусь ідею, ну, можете сказати, мрію, В етично-духовному плані. Хочемо зробити своєю, ми з нею зближуємося в думках, робимо її близькою до себе, близькою своєю. І це вже третій вид мудрості – слухання, обдумування і зближення із ідеалом, коли ми постійно в медитації не вишукуємо в собі негативи і помилки в житті, а зближуємося з тим, що нас підтримує. А що нас підтримує? Нас підтримують ті добрі справи, усмішка, хороше смс, вдячність, уважність, порядність. Ці речі нас підтримують і підтримують відповідно інших. А це те, що нас тримає радісними. Радісними. І оці розмисли і пошук всередині радощі, не в товстій книзі радість, не в кредитці, не лише в кредитці, не лише в товстій книзі радість, не лише в знаннях, а радість всередині від порядного і етичного життя. Я вам коротко подав три види мудрості. Перший вид мудрості зрощується від почутого. Я вам зараз приведу приклад. Ви помітили мої щічки, що я останні два роки, ну, скажімо, не худенький. Я не кажу, що я дуже повний, але не худенький. І от я зустрів е, в селі людину, яка на два роки старша, але не впізнав її. А потім кажу: о, Гриша, ти так похудів. А він каже: да, Володя, давай я тобі розкажу, каже, казку для дорослих. Я помітив, що люди успішні в житті, мої однокласники, які пішли в бізнес, які почали заробляти, почали повніть. Вони їздили по курортах, почали повніть. Потім ці повні люди почали лікуватися. Лікуватися від того, що у них з'явився діабет. Потім у них з'явилися болі в суглобах, проблеми з колінами, з тазом. А потім ці люди кудись зникали. І так підняв пальця. Спочатку вони їли багато, повніли. Ні, спочатку вони заробляли багато, відпочивали багато, повніли, бо їли. Потім лікували діабет, суглоби, а потім вони кудись зникали. І я, каже, почав їсти два рази на день.
Я не знаю, чи вам мене видно, <laughs> світло виключили знов. І от два рази на день дає можливість організму і проголодатися, і перетравити їжу. Я отримав мудрість двох видів, почувши Гришину казку для дорослих і обдумувавши її після того, розповівши ось вам, примінивши до себе. Мені теж вона корисна, можливо, комусь із вас. Ви зараз закриєте очі і в приміненні до свого власного життя зблизите три види мудрості, мудрість, яка народжується від слухання, від обдумування і від зближення, від медитування, тобто саджання в кожну клітинку нашого ума, тіла, якусь ідею, щоб ми стали <laughs> ідейними не скільки політично, як ментально, розумно ідейними, щоб ми не зникали спочатку, відпочиваючи, поправляючись, хворіючи, потім різко кудись зникали, дівалися раніше інших. Хоча теж негативний приклад, теж приклад. Опустили погляд в одну точку, глибокий вдох, видих, призакрили очі і пройшли в умі три види мудрості від слухання, від обдумування і від зближення з собою в медитації їх. Повертайтеся всюди в присутність, в нашу атмосферу спокою. <clears throat> У спокої краще видно, коли ми спокійні, ми концентруємося на тому, що звучить тут і що звучить тут. Ми менше робимо помилок. Не забувайте, будь ласка, що підтримувати себе – це справа ваша. Підтримувати мене – це справа моя.
Кожен має підтримувати себе добрими справами. Добрі справи в напрямку до інших, <clears throat> вони є підтримкою іншим і радість для нас. Таким чином, це розумний егоцентризм. Турбуючись про себе, ми повинні в першу чергу потурбуватися про інших людей, найближчих людей, не обов'язково родичів. Це можуть бути просто люди, які найближче до нас фізично. Любити ближнього свого, як самого себе. Ближнього – це ту людину, яка поруч. Це не обов'язково обрана нами людина, бо обрана нами людина може бути на роботі. А поруч може бути сусід, який свердлить, якого ми ненавидимо, що він там дреллю свердлить. А подзвонить, прийти, запропонувати допомогу. Може тобі помогти, може тобі свердла позичить. І зовсім по-іншому буде сприйняття, бо все базується на сприйнятті. Мудрість – це наші розумні, добрі підходи. Підходи до життя, до спілкування, до себе, до спілкування з собою. І тут важливий найперший вид мудрості – слухати себе. Для цього потрібна тиша. Вміти слухати себе. Потрібно навчитися слухати себе. Навчившись слухати себе, ми зможемо обмірковувати без нервозності, на основі спокою обмірковувати себе. І ми побачимо, що радість, яку ми даруємо іншим, повертається до нас. Розділена радість з іншими множиться. Самотність, розлучення народжуються в егоцентризмі. Коли ми турбуємося лише про себе, всі стають ворогами, ніхто нас не розуміє. Нам все не вистачає щастя. Коли ми влюбляємося, ми хочемо трошечки більше радості від людини, яку ми обрали. Потім ми хочемо ще більше радості, ще більше, ще більше, ще, ще, ще. В усьому, в грошах, у сексі, в їжі, у зовнішності. Ми хочемо більше, більше. Ми своїми вимогами ментальними виснажуємо людину іншу і виснажуємо себе. Потім настає розлучення. Ми не знаємо, як так, що така хороша людина могла розлучитися з нами або ми з нею. А ось так.
Бажання начебто радості іншій людині, бо я ж тебе люблю, насправді було брати й брати все більше від цієї людини, все, що можна. Звісно, щось і віддаючи. Але мудрість в сімейному житті у кожного своя. Вона різна, і ми повинні її аналізувати. Те розумне, що знаходитимемо, зближувати з собою і подарувати прикладом іншим. Залишаю вас з трьома видами мудрості, із терапевтичним диханням mindfulness, сповнене впевненості в собі, уважності до себе, розмислами над собою і добросердеччя в напрямку інших людей. Це важливо. Закріпимо в медитації глибокий вдих. Закріпимо думку про турботу за інших людей. Спасибі. У нас немає ніяких молитв, немає ніякої містики. Ми просто саджаємо розумні думки собі в підсвідомість. Кожен з нас собі, якщо думка розумна, ми її бережемо і зрощуємо. Дев'ять глибоких вдихів і видихів. Усміхніться. Вдихнули. Усміхніться. Вдихнули. Усміхніться. Ще шість.
І глибокий вдих і видих. Глибокий, повільний, значить. З усмішкою видихнули. Переглядайте ефіри, діліться своєю мудрістю в поведінці, в думках, в міміці з іншими людьми. Все буде вертатися. Я вас залишаю з, з цією думкою про три види мудрості в усьому, в їдальні, в спальні, в офісі, в, у вітальні, в тролейбусі, де б ви не були, проявляйте три види мудрості. Вслуховуйтеся в життя і світ, вслуховуйтеся, обдумуйте його і зрощуйте свій власний в медитації рано і ввечері, перед сном і після просинання, свій власний вид мудрості. І ці двадцять хвилин медитації, практики, рівноваги рятуватимуть вас і ваших близьких. І життя буде недаремно прожите. Спасибі вам.